Вітаю вас, любі дітки! В нашому житті дуже важливо мати справжніх друзів, адже тільки справжній друг може допомогти в біді та розділити з вами радість. І сьогодні я вам пропоную зліпити друзів. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка, стека та картонна підставочка.
Я обрала 4 пластиліна різного кольору. Ви можете також обрати пластилін кольору, який вам подобається. Всі частинки повинні бути однакового розміру. І з цих частинок пластиліну нам потрібно накатати такі циліндри. Спочатку ми скатуємо кулю, а тепер з цієї кулі рухами взад та вперед розкатаємо циліндр. Ось такого розміру. Тепер беремо наступний пластилін. І з усіх частинок пластиліну ми робимо таким же способом такі циліндри. Ось такі циліндрики у нас вийшли. Тепер беремо один, беремо стеку, внизу розрізаємо навпіл, такий робимо надріз. І роздвигаємо. Тепер перевертаємо. Тут спочатку намітимо собі дві лінії і також розріжемо. Тепер беремо пальчиками і будемо згладжувати це внизу ніжки нашого чоловічка. Опускаємо ці дві частинки, це ручки. Тепер беремо стеку, а це закругляємо і робимо голову. Беремо стеку і трошки по колу отак розрізаємо, роблячи шийку. І робимо, згладжуємо таку кругленьку голову.
Ось зробили такого чоловічка. Відкладаємо, ставимо на нашу підставочку і тепер беремо наступний циліндр і робимо те ж саме. Розрізаємо внизу ніжки. Тепер перевертаємо. Спочатку намічаємо собі такі дві лінії і потім розрізаємо. І тепер будемо вирівнювати. Ось такі друзі в мене вийшли. Тепер давайте хай наші друзі візьмуться за ручки. Між собою так от з'єднуємо їх полукругом. Ось так вийшло.
В мене вийшли гарні друзі. Тепер ваша черга ліпити. До побачення!